Премудрій спрості, вислухаємо святий Іван, є ми російни і духа вітвоє, святий Іван читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь, хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий ріх усяка хула проститься людям, але хула на Духа не проститься, і коли хоче, хто скаже слово проти сина чоловіка, проститься йому, коли хто скаже проти Святого Духа, Йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому. Випликайте добре дерево, і тоді плід Його буде добрий, а посадите погане дерево, то й пліт Його буде поганий. Бо дерево пізнається з плоду, Гадючий роде, як можете говорити, слова добрі, Бувши злими і з повноти бо серця, уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить, кажу бо вам за кожне пусте слово, яке скажуть люди Дадуть відповідь судного Дня за Нього, бо за словами Твоїми будеш виправданий, і за словами Твоїми будеш засуджений, слава тобі, Господи, славамь! <кхух> Ім'я Отця і Сина, і Свята і Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! За словами будеш суджений. І за словами Твоїми будеш виправданий. Віра наша через слухання. І все, що ми почули про Бога, сформувало нашу віру. У когось вона міцна, сильна, глибока, у когось вона така поверхнева, що при кожній нагоді людина сумнівається. Святі мученики це є свідки глибокої віри. Це ті, які засвідчили своїм життям і своєю смертю, засвідчили, засвідчили живого Бога на землі, доказали, підтвердили свою віру і укріпили нашу. Христос говорить тут такі дуже добрі слова, де Він каже. Не може дерево погане приносити добрі плоди. І тому кажу вам, каже Господь, не можеш говорити добрі слова, Бувши злим. Чому Він так каже? Гадючий роди. тому, що він бачить людину. Кожен із нас. Особливо, коли він в суспільстві хоче себе показати ось я. Я такий побожний, я такий чесний, я такий співчуваючий. І навіть сам на сам не завжди людина є сама собою. Постійно. Ми себе хочемо подати. І це засвідчує, як ми одягнуті, як ми причесані, як ми намальовані. Ну, Дівчата особою, хлопці не дуже малюються. Так ви скажете, ну це ж етикет, це ж певно, чоловік має бути побритий, помитий. Це ж нормально, елементарно. Але де взявся цей етикет? Щоби в суспільстві ти відповідно виглядав, відповідно себе поводячи, відповідно і виглядав. А звідки формується цей етикет? І зі слів. Один сказав, другий сказав, і оба згодилися. Це слово має силу. Один сказав, другий сказав, один згодився, другий ні. Конфлікт. А бубани згодилися. І так в процесі життя люди згодилися, не згоджувалися, згоджувалися, не згоджувалися, дійшли до чогось спільного. Але саме головне, що слова, які ми кажемо, будують тих, хто там, але вони будують і нас. Бо народжується тут у голові. І все, що ми продукуємо, ми в першу чергу формуємо себе? Коли я думаю недобре, коли я говорю пусті слова, коли я говорю марині слова, коли я говорю зневажливі слова, коли я когось хочу принизити. Якщо поставити ангела Божого і ангела, е, ангела темряве, і коли буду говорити погані слова, то кому вони будуть належати? Ну, ясне діло, що не ангелу світла, а ангелу темряве. А коли я буду матюкатися, кому ці слова будуть ближчі? До диявола чи до ангела світла? І коли я буду проклинати когось? коли буду бажати комусь зла, коли буду кривлятися, коли буду, як каже Ісус Христос, хола проти Сина чоловічого. Чиї то будуть слова? До кого не будуть належати? До Злого Духа. Тому як ти можеш казати добрі слова з ним бувши? Ми злі у своїй природі, і самі назад вернутися не можемо без помочі Божої. А щоб вернутися, треба віра, а віра через слухання. Думайте, що ви слухаєте. Задумайтеся, кого ви слухаєте і задумайтеся, до кого ви Прислуховуєтеся. І саме вони, не забувайте слухати себе. Бо є ти є тим, ким себе сформував, починаючи з малої дитини, коли почав маніпулювати мамою, зрозумівши, що на твій плач вона реагує і біжить до тебе. І відтоді ти починав формувати себе. Ще нічого не вмів, нічого не розумів, ні писати, ні читати, нічого не вмів, але. Маніпулювати уже вмію. І це тебе формувало. І ти сьогодні, кожен із вас, хто мене чує, є тим, чим ви себе сформували. І ті, що були навколо вас, вони вам говорили щось, сварили, просили. Але поки ви то не прийняли, воно десь там навколо ходило. Кожна людина себе формує, тому кожна людина буде перед Богом нести звіт. Бо за слова Твої будеш виправданий, і за слова Твої будеш покараний. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!